Вітаю, шановні графоманіяки та графоманіячки. Мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і в мене до вас питаннячко. А чи хотіли ви коли-небудь стати кимось іншим? В сенсі навіть не кращою версією себе, яка, наприклад, не жере печиво кілограмами через стресові новини та регулярно ходить до спортзалу, а геть інакшою людиною. Інше оточення, інші здібності та проблеми, мабуть, навіть інша епоха. Хоч на трішечки зануритись в альтернативне життя і отримати досвід, який при ваших обставинах вам аж ніяк не світить. Насправді, навіть якщо ви ні про що подібне свідоме не думали, ви все одно здійснюєте це бажання, читаючи книжки, дивлячись фільми та проходячи відеоігри. Саме вигадані історії дозволяють нам усім отримувати, здавалося б, недоступний досвід через інакших персонажів. Але як авторам вдається створювати правдоподібних героїв із рисами та навіть знаннями, яких не мають вони самі? Це схоже на магію якусь. І насправді то одна з найскладніших проблем, з якими стикається будь-хто, хто пробує свої сили у сторітелінгу.
Та це взагалі не проблема. Все ти вигадуєш, аби лише був привід перед камерою повумничати.
Пане Целестію, ну так поділіться з нами своєю мудрістю, якщо по-вашому все аж настільки просто.
Залюбки, і зроблю я це дуже скоро, на творчому вечорі Целестія Владенко в цій бібліотеці, куди ти не запрошений. Після того, як у кіно пройшов той клятий Морбіус, у мене тут точно вільних місць не буде.
Друга спроба. Чесно, якби я був на вашому місці. Ну от про це ми, власне, і поговоримо. Як зробити уявний крок зі своєї свідомості в іншу, вигадану, що треба обов'язково врахувати при створенні персонажа із суттєвими відмінностями від вас самих і яких пасток при цьому варто уникати. Подобається це пану Целестію чи ні? Ми починаємо. Десь у 13 років я почав писати великий фантастичний роман, в якому було все, що мені подобалося. Постапокаліпсис, контакти з прибульцями, космічні пригоди, подорожі часом. Ех, юність. Описував я все це від першої особи, і, як не складно здогадатися, той персонаж був, по суті, мною просто в інших обставинах. Власне, багато хто починає писати історії саме так, і в цьому немає нічого поганого або неправильного. Проте згодом я зрозумів, що в цій справі далеко на власному я не заїдеш.
Маячня. Всі знають, що справжні великі письменники завжди вписують в свої книжки в якості головних героїв самих себе, бо тобто їхні особистості настільки об'ємні та цікаві, що всі читачі гарантовано будуть у захваті.
По-перше, це просто неправдиве твердження, і походить воно, скоріше за все, від того нездорового сорту літературознавства, коли буквально все у творі розглядається виключно крізь призму особистості автора. Що, вже почалися шкільні флешбеки?
А по-друге, якою б цікавою та багатогранною не була особистість автора, вона, як персонаж, чисто технічно не підійде для всіх історій, які йому або їй захочеться написати. Грубо кажучи, герой-блогер на кшталт мене буде повністю безпорадним в якості протагоніста якого-небудь детективу. І саме тому дуже неординарна Агата Крісті не вписувала себе у власні книжки, а вигадала Еркюля Пуаро та Міс Марпл. І навпаки, якщо у моїй історії однією з головних перешкод для головного героя буде, приміром, страх виступити на публіці, то, помістивши туди себе, я повністю знищу конфлікт, бо для мене це взагалі не проблема. Ну і є ще купа поганих книжок, де герої з інших епох або навіть планет поводяться ну зовсім як наші сучасники. І це, скоріше за все, якраз через те, що автор не зміг відв'язатися від власної перспективи. Тож, із чого почати процес відокремлення? Майже всі джерела на цю тему радять розвивати емпатію, тобто навчитися свідомо уявляти себе на місці інших людей. Але мені здається, що багато хто з нас, українців, за останні півроку навіть перебрав цієї емпатії, аж вимикати її іноді доводиться. Коли я, приміром, читаю історії людей з Маріуполя, то настільки успішно уявляю себе на їхньому місці посеред жахів війни, що можу просто вийти з ладу на кілька годин. І якщо ви час від часу відчуваєте щось подібне, то з емпатією у вас все чудово. Але для сторітелерських цілей таки спробуйте щось лайтове. Уявіть себе на місці свого друга або родича, ну тобто на місці людини, яку ви добре знаєте. І прокрутіть в голові, як вона проживає один свій день. Що ця людина робить, які в неї проблеми та радості, зрештою, як вона бачить вас. Ось тільки чесно. Ви ж і правда іноді не домиваєте той посуд та без вагомих причин записуєте голосові повідомлення. Це реально дратує. Коли ви нарешті зрозумієте, що ті, хто вас оточує, люди з ангельським терпінням, спрямуйте свою емпатію на тих, кого знаєте менше. На баристу з вашої улюбленої кафешки, на маму з маленькою дитиною в парку, зрештою на того чувака, який гупає дверима під'їзду посеред комендантської години. Хто він, ворожий диверсант чи місцевий супергерой? Обидва варіанти можуть стати непоганою основою для історії. І так, якщо ви будете регулярно ставити себе на місце інших, то врешті-решт ваша уява почне домальовувати цим людям риси та обставини, які ви просто не знаєте. І ви самі не помітите, як станете відверто вигадувати персонажів, що будуть відрізнятися від вас самих. Але в багатьох випадках однієї уяви замало. Тож будьте готові зробити другий крок – провести дослідження щодо того, що ви самі не знаєте та не вмієте, але це знає та вміє ваш вигаданий персонаж.
Та ну, які дослідження? У мене все, що треба, завжди з собою, в голові.
У крайньому випадку щось вигадаю, я ж письменник.
От саме так і з'являються чудові фільми на кшталт нетфліксівського «Іо». Там героїня-науковиця намагалася привчити бактерії отримувати кисень із токсичного аміаку. І щось ніяк у бідолашної не виходило. Чи може причина бути в тому, що у формулі аміаку просто немає дідько кисню? І щоб дізнатися це, достатньо секундного пошуку в Гуглі, але його не зробив жоден із трьох сценаристів. Певно, кожен понадіявся, що і так знає, як писати героїнь-біологінь у науковій фантастиці.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Коли я бачу, що автор геть нічого не досліджував для написання інакших персонажів, особисто для мене це величезний червоний прапорець. Ні, не в тому сенсі, що він комуняка. Просто якщо людина полінькувалася прочитати хоча б кілька статей про професію свого персонажа, то, скоріше за все, вона так само зверхньо ставиться до всього у власному творі. І це особливо дико, враховуючи те, що зараз автору заради експертних знань не треба пертися в бібліотеку та просиджувати там годинами, як 100 років тому. Ось тобі інтернет, читай матеріали, дивися відоси буквально про що завгодно. Як живуть африканські мисливці, які полюють так само, як тисячі років тому? Будь ласка. Як астронавти чистять зуби на МКС? Легко. Можна навіть знайти інтерв'ю зі злочинцями, які розповідають про свою справу, а також посібники для студентів-медиків у вигляді опитувань реальних пацієнтів з шизофренією. Все, що я хочу сказати, якщо ви не дослідили ці аспекти персонажа, з якими ви самі не знайомі, виправдань вам немає. Зараз буквально найкраща історична епоха для авторів у цьому плані. Але водночас треба не потрапити в пастку, чиїми жертвами іноді стають навіть досвідчені письменники. Надмірна деталізація при написанні інакшого персонажа. В одному з моїх оповідань герой-капітан мав дати коротку команду екіпажу вітрильника під час сильного шторму. Ну, що зробити, щоб судно не опрокинулося. І ці 5 слів коштували мені, годинки дві досліджень. Бо треба було розібратися не лише в типах вітрил та жаргоні моряків, а ще й зрозуміти, яка конкретна дія мала б врятувати судно саме в цій ситуації. І знаєте що? Я навіть не впевнений, що впорався. Але принаймні для більшості читачів репліка мого персонажа звучатиме правдоподібно, і вони повірять, що він дійсно капітан, бо знають про морську справу набагато менше, ніж я тепер.
І тут дуже важливо вчасно зупинитися.
В сенсі зупинитися. Якщо я вже витратив 2 години на якісь там дослідження, то це лише початок. Мій обов'язок як автора якнайдетальніше просвітити читача щодо цієї теми.
От саме про цю пастку я і казав. Якщо автор не стримає себе, то капітан вітрильника, окрім однієї коректної команди, вивалить на аудиторію ще купу подробиць про морську справу, які цій історії абсолютно не потрібні. Бо відчуття експертності інакшого персонажа в читачів вже виникло, тож нащо зловживати їхньою увагою? В найгіршому випадку автор просто зупинить весь сюжет та почне читати лекції на задану тему. Привіт величезним інфодампам про американський футбол із роману Макса Кідрука «Де немає Бога». Навіть якщо вам особисто дуже подобається цей спорт і взагалі є персонаж-футболіст, то геть не виправдання для такої надмірної та, головне, непотрібної деталізації. І це стосується інакшого персонажа в цілому. Вам не треба продумувати його до дрібниць, розписуючи біографію по хвилинах, бо, нагадаю, це не реальна людина, а лише її симуляція. Прошу, освіжіть у своїй пам'яті моє відео про мінімальний набір, з яким вже можна писати героя. Але найкраще про створення персонажів сказав американський письменник-фантаст Брендон Сандерсон в одній зі своїх лекцій. Мовляв, автори – це ілюзіоністи. Публіці здається, що перед нею величезна гора з твердої породи, проте насправді вона порожня всередині. Просто ця гора описана окремими деталями так, що справляє максимально реалістичне враження. Відповідно, завдання будь-якого автора, навіть після тижнів досліджень, використати дуже обмежену кількість рис та деталей, щоб лише з них побудувати правдоподібний та об'ємний образ інакшого персонажа. Тобто, щоб написати, приміром, геніального математика з ігр розуму, сценаристи не прокачували свій інтелект та не писали дисертації. Їм достатньо було вивчити основи теорії ігр і те, як поводяться подібні генії. Іншими словами, немає жодного значення, що саме написано в тих трьох книжках пана Целестія із сільської бібліотеки. Вам достатньо побачити, як він ними вихваляється, і ви вже розумієте, що він за персонаж.
Знаєш що, сам напросився. Яка різниця, що ти там у своїх відео розповідаєш? Достатньо знати, що ти блогер, і відразу зрозуміло, що ти за персонаж. Пустослівний нарцис.
Ауч! Пан Целестій завдає непоганого удару у відповідь і нагадує нам всім про ще одну небезпеку при створенні інакших персонажів – стереотипізацію. Якщо ви створюєте крутого шпигуна або кілера, то вам буде дуже складно уникнути розповсюджених кліше. Джеймс Бонд, Джон Вік та інші відомі герої буквально змусять вас відтворити їх у своєму творі. Бо цей образ для вас новий, ви почуваєтесь невпевнено, а от готові зразки, які чудово працюють в інших історіях. Ключове слово «в інших». Серійний вбивця значить демонічний, ледь не всесильний, завжди керується холодним розрахунком.
Герой із силою Супермена обов'язково добрий, намагається всіх врятувати, проте в особистому житті незграбний. Можна продовжувати до нескінченності. Стоп. Видихніть, зупиніться. Вихід є. Просто спробуйте дати своєму героєві незвичну та, на перший погляд, нелогічну рису і подивіться, що з того вийде. Як щодо професійного кілера, але при цьому екстраверта-психопата. Саме такого персонажа грає Кріс Еванс у новій стрічці Netflix «Сіра людина». І його Ллойд – це ледь не найкраще, що є у цьому відверто посередньому фільмі.
Я не дотримуюсь тих дурних правил, які так вам заважають. Вони просто до сраки мені.
На його тлі стандартний мовчазний протагоніст Ryan Gosling виглядає нудним кліше. До того ж, це не хто-небудь грає яскравого поганця, а сам Капітан Америка, якого ми звикли бачити хорошим і правильним. Коротше, Ллойд розважає відразу на багатьох рівнях. Тож, що як ваш крутий серійний вбивця отримає якусь дурну фобію? От персонаж Ітана Гоука в «Чорному телефоні» постає перед жертвами дітьми лише в масці, але, як виявляється, він смертельно боїться її зняти. Чи віднімає це трохи демонічності у персонажа? Можливо. Зате цей маньяк запам'ятовується як щось особливе, об'ємне і точно не здається клішованим. Ну і так, homelander із хлопаків, герой із силами Супермена, але також із жахливим батьківським комплексом. До того ж, він психопат, який більше за все жагає уваги та любові. І це просто щось.
Я найвеличніший супергерой. І я робитиму, що мені заманеться.
Бачите, як парадоксальні риси надають цим персонажам цікавість та запобігають стереотипізації. Проте це не може бути якась геть випадкова характеристика. В першу чергу думайте про те, що може зробити вашого інакшого персонажа контрастним на тлі типових кліше, або створити потужний внутрішній конфлікт, бо вам же треба цього персонажа органічно вписати в історію. Звичайно, ваше дослідження може однозначно сказати вам, що екстравертність не дуже реалістична риса для жорстокого вбивці, але не відмовляйтеся від неї лише через це. Якщо саме такий нелогічний аспект персонажа прям дуже надихає вас писати його, пишіть. Зрештою, ви не репортери, які мають дотримуватись усіх фактів, а ілюзіоністи у власному театрі. І ваша мета не догодити тим п'ятьом людям, які мають експертність у цьому конкретному питанні, а розважити всю аудиторію. Тож, коли ви визначилися з кількома основними характеристиками свого інакшого персонажа, саме час проникнути в його розум та почати ставити запитання. Ось для цього ви і тренували емпатію. Якби я був персонажем, який вміє те-то, те-то, має такий-то характер і боїться цього, Як саме я спробував би подолати ось цю перешкоду на шляху до моєї мети? Взагалі-то так треба робити з будь-яким героєм, але коли персонаж ну дуже сильно відрізняється від вас самих, треба приділити таким уявним експериментам якнайбільше уваги. Визнаний майстер такого методу Стівен Кінг. Він зізнавався, що часто має лише загальне уявлення про сюжет і не планує всі події історії заздалегідь. Натомість Кінг створює для своїх героїв різні загрозливі ситуації і при написанні ставить собі запитання: а як персонажі з такими рисами могли б реалістично виплутатись із чергової халепи? Тож я раджу уважно почитати його твори, але Кінга вам порадить будь-який блог про письменство. Тому я зараз додам від себе дуже неочевидну пораду для опанування інакших персонажів, яку ви навряд чи десь почуєте. Так от, пограйте в комп'ютерні ігри.
Що? Та це одна з головних причин, чому молодь зараз не читає мої книжки в сільській бібліотеці. Ігри – отрута для мізків.
По-перше, ігри теж мистецтво. По-друге, я раджу пограти не у будь-що, а у рольові комп'ютерні ігри, тобто РПГ. Якщо вам подобається постапок, є серія Fallout. Якщо космічні пригоди, трилогія Mass Effect і також Лицарі Старої Республіки із Всесвіту Зоряних війн. Якщо фентезі та детективи, геніальний Disco Elysium. Коротше, є гарні РПГ на будь-який смак. Там ви створюєте персонажа із певним набором рис і, виходячи з цього, приймаєте рішення протягом всього сюжету. Десь вибір за вас зробить сама гра. Приміром, якщо у Fallout у вас низький інтелект, то розмовами та наукою ви проблем не розв'яжете, доведеться застосувати силу. Проте є безліч ситуацій, де вибір залежить лише від вас. Що зробить саме ваша командорка Шепард? Відповість на некоректні запитання журналістки виважено та спокійно, або просто дасть їй леща.
I've had enough of your disingenuous assertions.
Я й сам довго вважав, що лише розважаюся та марную час у комп'ютерних іграх, і лише згодом зрозумів, що деякі з них відмінний персонажний тренажер. І найбільше ви прокачуєтеся саме коли створюєте героя, який максимально не схожий на вас самих. Іноді доводиться добряче поміркувати, щоби зрозуміти, що саме в цій ситуації зробив би він, а не ви. Зате наприкінці проходження ви чудово відчуваєте, як це бути психопатом, який обожнює холодну зброю і ненавидить всю цю геополітику Нью-Вегаса, тож віддає владу таким самим маньячелам із Легіона Цезаря. А наступного разу ви можете бути вже фізично слабкою нюрдесою із пристрастю до енергетичної зброї та робототехніки, і вона, відповідно, зробить геть інші вибори протягом сюжету. Я просто не знаю більш ефективного способу проникнути в розум інакших персонажів, ніж інтерактивні ситуації з РПГ.
Але тут теж треба вчасно зупинитися та повернутися в реальний світ та до написання своїх історій. Проте пропрацьований герой, що дуже відрізняється від вас, це не лише його рішення. Найважливіше те, як саме він написаний. В англомовних посібниках це називається особливим голосом персонажа. Я вже дещо торкався цієї теми у відео про написання гарних діалогів, але такий підхід стосується не лише реплік, а й авторського тексту. Коли ви пишете від першої особи, то, вочевидь, презентуєте потік свідомості цього персонажа. І те, як саме він про все розмірковує, дуже важливо витримати в дусі його особистості. Ну тобто, якщо ви пишете моряка, то напевно ж його метафори будуть переважно морськими. Ну, типу, я потонув у чорних хвилях відчаю. Знаю, дуже пафосно та примітивно, але конкретні стилістичні ходи залежатимуть від саме вашого жанру та стилю. Головне, щоб такі нюанси голосу персонажа точно були в тексті.
<laughs> Добре, що я завжди пишу від третьої особи і не маю думати про всю цю маячню.
Дзузьки, третя особа геть не звільняє вас від відповідальності. Звичайно, ви можете описувати свого персонажа максимально відсторонено, типу з позиції автора. Можна навіть коментувати його вчинки, проте це рідко виглядає доречним. Зараз автори найчастіше пишуть від обмеженої третьої особи, тобто все одно з точки зору цього героя. Тож навіть коли в оповіді немає «я», особистість цього персонажа має в будь-якому разі відбиватися на тексті. Герой-песиміст похмуро візьме смартфон із тріснутим екраном та прочитає новину, що нові хаймарси лише за місяць прибудуть. Тож він зітхне та подивиться на двір, де граються діти, не підозрюючи про всеохопну небезпеку свого становища. А герой-оптиміст в такій самій ситуації зрадіє, що попри тріснутий екран його смартфон ще працює, репостне новину про хаймарси з коментом «Слава Україні», а безтурботні діти на дворі для нього будуть вірною ознакою майбутньої перемоги України. І кожен з цих двох персонажів буде правим по-своєму. А ваше глобальне завдання, як автора, не дати своїм героям збрехати проти власної природи жодного разу протягом всієї історії. Так, це дуже складно, але якщо ви відступите, то читачі миттєво відчують фальш і втратять занурення у ваш твір, бо ви не дали їм те, за чим вони прийшли. Відчути себе геть іншими людьми крізь ваших персонажів, прожити в їхній свідомості всю історію і отримати катарсис.
Тихо, здається, хтось піднімається. Це, певно, вже читачі на мій творчий вечір йдуть. Давай швиденько звільняй приміщення.
Добре, пане Целестію, лише швиденько підсумую матеріал.
Перш ніж писати персонажів, які дуже сильно відрізняються від вас, спробуйте для початку уявити себе на місці знайомих вам людей. Емпатія – це суперздібність, яка допоможе вам краще зрозуміти і чувака, який вештається вулицею під час комендантської години, і власних вигаданих героїв. Проте, якщо ваш персонаж має компетенції, якими ви самі не володієте, не пошкодуйте часу хоча б на дослідження в інтернеті. В ідеалі, звичайно, треба особисто поспілкуватися з фахівцем. Втім, не треба пхати всі свої нові знання в цього персонажа і тим паче топити текст в інфодампах на тему, яка абсолютно неважлива для історії. А протилежність пастки надмірної деталізації – стереотипізація. Дуже старайтеся не робити своїх персонажів надто типовими для своєї професії, характеру і так далі. Розбавляйте їхні особистості несподіваними рисами, які, тим не менш, гарно працюватимуть у всій історії. Головне, пам'ятайте, що ви створюєте не справжню людину, сповнену безліччю нюансів, а лише порожню ілюзію, голограму, яку робить об'ємною та реалістичною лише обмежений набір деталей. Нарешті пропустіть всі події твору крізь перспективу свого інакшого персонажа. Що він робитиме в цих ситуаціях? Як оцінюватиме ті чи інші події та інших персонажів? І не забудьте відповідно стилізувати під особистість героя текст навіть від третьої особи, бо зрештою це не ви, автор, пишете цього персонажа, а це він розкривається крізь ваш твір.
Гей, сюди, тут творчий вечір Целестія Владенко. Куди ж ви?
Сподіваюся, я хоч трохи встиг вам допомогти, втім, я точно не ставлю крапку у великій темі характеризації. Прошу, ставте в коментарях запитання щодо написання персонажів, які цікавлять саме вас. Я обов'язково все прочитаю та занотую на майбутнє. Дякую зовсім не сільській, а центральній міській бібліотеці Кам'янець-Подільського за студію для запису, а також всім, хто підтримує мій блог матеріально на Патреоні та поза ним. Втім, я нагадую, що зараз варто донатити в першу чергу на ЗСУ та тим, хто потребує допомоги. Створюйте бомбезних персонажів, які зовсім не схожі на вас, і безмежно кайфуйте від процесу написання. Проте не забувайте, навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Ну, я побіг, а то пан Целесті мене зараз зжере.
Це були просто діти, яким захотілося в туалет. Де ж мої гості? Повітряна тривога? Ну, звичайно, все проти Целестія Владенко. А що якщо провести творчий вечір у сховищі, де всі і так вже зібралися? Геніально! Але треба поспішати.